Тапочки мікс сорту крем. Вага 15 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Так, чоловічі та жіночі і дитячі присутні. Дивіться, які джордани попадаються нам тут. Великий чоловічий розмір. Ось така моделька. Наступні дитячі смайлики. Ось так виглядають легесенькі. Далі йде ось така. Жіноча 38-39 розмір. Наступні це у нас ідуть ось такі дитячі собачки. Так, ще одна жіноча моделька. Пише п'ятірка. Далі 42 розмір теплесенькі. Ось так виглядають. Так, це у нас 42 розмір. М'ягесенькі, тверда підошва. Далі жіночі. Тут теж, до речі, тверда підошва. Ось такі. Так, наступна моделька від Primark. Новорічні. 36-37 розмір. Так, щенячий патруль. Ось такі. Такий носочок. Так, знову Primark. 40-41 розмір. Так, це у нас 40-й. Так, наступна чоловіча модель. Розмір 43. Далі йдуть ось такі. На липучках. Розмір шестірка. Далі такого плану. Ой, які класні. Шестірка. Наступні. 39 розмір. Чоловічі. Мені здається, тут ортопедична підошва. Так, ось така моделька, розмір 47. 36. Так, одноразові такі.
Так, крокси. 36-й. Вони йдуть тут утеплені. 41-й. М'ягесенькі. Дитячі повністю новесенькі. 42-й. Ось такі. Ще одні дитячі. 34, 35. 43-й. Ось такі теплесенькі, гарні. П'ятірка. Наступні такого плану. Тут дуже багато дорослих. Ось такі, 41-й. Такі дитячі. Ось так вам буду показувати підошву зразу. Ось такі. На липучках. Так, тут у нас ідуть з якимось фільмом. Від Disney повністю новесенькі. Так, ось такі дитячі. Ну, дивіться, в принципі, у нас тут ще залишаються і дитячі, і дорослі. Ще досить багато їх тут. Класні. І це були тапочки сорту крем 15 кг по 7 євро за 1 кг.